Світло замість електрики – ось як може виглядати майбутнє штучного інтелекту. Інженери з Університету Пенсильванії створили перший у світі фотонний чіп, який навчається не через електронні сигнали, а через промені світла. Це означає швидкість, близьку до швидкості світла, і мінімальне споживання енергії. Особливість цього чіпа в тому, що він буквально малює математичні операції всередині себе, змінюючи траєкторії світлових променів у реальному часі. Тобто штучний інтелект може навчатися на льоту, без потреби у величезних обчислювальних центрах. У тестах система показала точність, співставну зі звичайними нейромережами, але працювала значно швидше та ефективніше. І головне, без перегріву і без гігантських витрат електрики. Якщо технологію вдасться масштабувати, майбутнє може змінитися радикально. Навчання моделей, яке зараз триває місяцями, скоротиться до кількох хвилин.